Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російська співачка Алла Пугачова закликала владу і її зарахувати до так званих іноагентів після того, як до цього переліку потрапив її чоловік Максим Галкін. Алла Пугачова не тільки солідаризувалася із чоловіком, але й сказала, що російські солдати гинуть за ілюзорні цілі. Росія стала країною-вигнанцем, а життя її громадян тільки погіршується. І це, можна сказати, відкритий протест співачки проти російської влади. Звичайно, у пугачовській досить стриманій манері, однак очевидний за характеристикою авантюрних дій Володимира Путіна. Звісно, колись, коли Пугачова тільки починала свою естрадну кар'єру, тодішнього керівника Радянського Союзу Леоніда Брежнєва у анекдотах називали дрібним політичним діячем епохи Алли Пугачової. Володимира Путіна так навіть назвати не можна, тому що за своїми масштабами цей політичний авантюрник і пройдисвіт не дотягує до радянських генеральних секретарів. Так що, очевидно, що від його епохи Путін може залишитися у історії виключно як Герострат. Ну і тому, що Алла Пугачова протестувала і проти його політики, також може <laughs> залишитись. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що у України немає ніякого іншого виходу, окрім як продовжити звільнення своїх територій від російських загарбників. Однак у своєму інтерв'ю агенції Reuters очільник української держави не розкрив можливих планів українських збройних сил і того, як будуть відбуватися подальші воєнні дії. На думку Володимира Зеленського, війна зараз залежить виключно від того, як західні країни будуть постачати Україні військову техніку. Щодо ж повернення Криму, Зеленський не виключив, що це може відбутися за столом перемовин, однак не сказав, коли ці перемовини взагалі можуть відбутися і навіть яким може бути склад учасників цих перемовин. Ймовірно, такі перемовини можуть датися в знаки вже після того, як закінчиться політична епоха Володимира Путіна, який, як відомо, вважає захоплення Криму одним з головних своїх політичних досягнень, і який саме після цієї анексії приступив до наступного свого політичного плану знищення державності України з метою приєднання її території до Російської Федерації.
У Єревані, столиці Вірменії, своя велика політична подія. Тут відбувається візит спікерки Палати представників Американського конгресу Ненсі Пелосі. Пані Пелосі вважає, що її поїздка до Вірменії є частиною її великого демократичного турне, тобто турне на захист демократії. Це турне розпочалося у Києві ще тоді, коли українська столиця тільки-но позбулася російських окупантів на своїх околицях і стала міцним сигналом підтримки американським суспільством українського бажання позбутися жорстоких російських окупантів і звільнити свої території. Згодом Ненсі Пелосі відправилася до столиці Китайської республіки на Тайвані Тайбею і висловила підтримку цій країні, яка довела, що економічний добробут китайського суспільства може досягатися шляхом демократичної побудови, а не шляхом існування жорстокого режиму комуністичної партії Китаю, керівники якої захопили владу в результаті громадянської війни в цій країні після того, як Китай опинився серед країн-переможець у Другій світовій війні. Ну і у Вірменії є дуже важливим, що незважаючи на те, що ця країна, як відомо, є серед тих колишніх радянських республік, які залежать від Російської Федерації, є членом ОДКБ Євразійського економічного союзу, Пелосі продемонструвала, що вона цінує, як і американські громадяни, демократичні здобутки вірменського суспільства. Адже Вірменія – одна з небагатьох колишніх радянських республік, де відбувається реальна демократична зміна влади. Де це ще ми можемо на пострадянському просторі побачити? В Україні, в Республіці Молдова, в Грузії, в Киргизстані і у Вірменії. На цьому перелік країн, громадяни яких якось можуть впливати на зміну влади у своїх державах, по суті, завершується. Є також очевидним, що президент Російської Федерації Володимир Путін зараз карає вірменський народ за отакі демократичні пріоритети. І не дивно, що у Єревані на тлі візиту пані Пелосі та її зустрічі з вірменським керівництвом відбулися навіть мітинги, учасники яких закликали до виходу Вірменії з ОДКБ. Досить цікавим є той факт, що спікер Російської Державної думи, один з російських військових злочинців, В'ячеслав Володін, натомість зібрався до азербайджанської столиці Баку. У Москві говорять, що візит планувався ще за 3 місяці. Однак отакий збіг обставин, коли пані Пелосі знаходиться у Єревані і підтримує демократію в країні, яка вважається союзницею Російської Федерації, товариш Володін знаходиться у Баку і говорить про дружбу Російської Федерації із країною, яка немов би до союзницьких структур з Росією не входить. Однак президент, який приїжджав до Москви і підписував угоду про союзницькі взаємини, якраз тоді, коли вже було ухвалено рішення про напад Путіна на Україну. Російський президент хотів поставити Ільхама Алієва у незручне становище. Це взагалі абсолютно нормальний стиль ставлення російських керівників як до союзників, так і до несоюзників. Просто неповага до тих, з ким Росія взагалі має будь-які дипломатичні чи міжнародні взаємини. Я на місці кожного, хто думає, що може про щось домовитися з Путіним та його кримінальною групою, подивився от на досвід Вірменії останніх років і не підписував би з Москвою жодних союзницьких домовленостей. Тому що вони, як ми бачимо, закінчуються досить складними випробуваннями для всіх тих, хто намагається домовитися з Росією. Європейська комісія між тим звернула увагу на ще одного, так мовити, важливого союзника Російської Федерації, однак цього разу у Європейському Союзі, прем'єра Угорщини Віктора Орбана, який не раз і не два лобіював політичні інтереси Володимира Путіна у Брюсселі. Тепер ухвалено рішення, що Єврокомісія заморозить надання Угорщині траншу 7,5 мільярдів доларів, які мають піти на потреби угорської економіки. Бундючний Орбан, який тільки-но розповідав, що Євросоюз незабаром розвалиться і що Угорщині взагалі потрібно думати про те, що вона може залишити цю організацію, відразу ж пообіцяв, що виконає всі вимоги Європейського Союзу заради того, щоб розморозити цей транш. І це говорить правду про реальні можливості угорського прем'єр-міністра, як політичні, так і економічні. Ніякий дешевий російський газ не може замінити того факту, що економіка Угорщини Орбана повністю залежить від допомоги Європейського Союзу. І якщо Європейський Союз не буде платити Угорщині гроші, вся влада Віктора Орбана може закінчитися за лічені місяці. Такою складною буде економічна ситуація в його власній країні. І отут виникає питання. Чого ж виявляти такі амбіції, коли економічна реальність показує справжнє місце Віктора Орбана у європейській політиці і його справжні можливості щодо розвитку цієї держави? Однак таке питання можна задати не тільки Орбану, але й його товаришу з Кремля Володимиру Путіну, який ніяк не може зрозуміти, що втілити свої амбіції на політичній арені реально він не може. І До речі, останні події за участі Володимира Путіна в Самарканді ще раз показали, де справжнє місце російського правителя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!